Шкільна ліга «Mindgame» – це чудова нагода весело провести час із друзями та показати свій інтелект. Команди дивували і своїм креативом, плакатами, грою у м'яча та цікавими образами. Як учасники команди у пошуках інтелекту. Продумано все від плакату до іміджу.
Ми всі це придумали і разом працювали.
Вся команда приймала участь у малюванні цього плакату, особливо цей молодий хлопчик Влад.
Наша команда дуже дружня.
Ми йдемо лише до перемоги.
Традиційно конкурси були різноманітними. Питання, щоб перевірити ерудицію, в тому числі і щодо козацьких ватажків. Аудіотур на знання української поезії, відеоконкурс, а ще треба було відгадати слова із хаотичного набору літер. Усі команди знайшли те, в чому сильні.
Був насправді дуже цікавий, де потрібно було відгадувати мелодії та фільми. Це було цікаво.
Все сподобалося, але мені найбільше сподобалось вгадувати по піснях і просто загальні запитання перші.
Наша команда вже не вперше бере участь у Mind Games. Проте хочу сказати, що ми не дарма вибрали таку назву, тому що ми чемпіони і ми йдемо до перемоги.
От найбільше сподобався конкурс, там, де треба було складати слова. Там все моментально летіло, все добре. А там, де пісні, ну це не моє, не люблю таке. А так все супер, дуже круто.
Весело, круто, заохочує молодь, об'єднує нас всіх разом. Нові враження, нові емоції, пізнаємо щось нове. От, дуже чудово, все круто, подобається.
У захваті від гри і команда «Львівський квартал».
Це такі неймовірні емоції, так як це вже друга наша гра, рік тому вона була також. Це щось таке нове, коли багато людей, учнів. І тут такі питання не суто на шкільну тему, а на загальні.
Мені подобається аудіотур, там можна вгадувати вірші, наприклад, різні, які ви вчили. Це цікаво.
Наша команда сильна, ну, коли є питання з двома типу логічними штучками. Наприклад, треба знати фільм, а потім ще відповідати на якесь додаткове питання по цьому. Там, наприклад, автор початкового твору чи щось типу того. Таке нам дуже подобається.
Проведення вже традиційного інтелектуального турніру було б неможливим без підтримки Луцької міської ради та благодійників. Без призів не лишився ніхто з учасників.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» уже котрий рік поспіль організовує заходи для дітей і молоді «Mindgame», і вони завжди користуються шаленою популярністю, адже це не лише про інтелект і демонстрацію своїх знань, а це й про позитивні емоції, позитивні враження, яких так бракує нашим дітям, які постійно перебувають в тривозі, адже багато з їхніх батьків, тат і мам перебувають на фронті. Хтось змушений був покинути свої домівки і зараз тимчасово або на постійній основі вже проживає в Луцьку.
Частина із них постійно хвилюється за своїх рідних, і всі наші діти дуже добре розуміють, що таке укриття і повітряні тривоги, перебувають в стані небезпеки. І ось ці позитивні емоції, які вони отримують на таких заходах, дійсно відволікають їх від такої сірої і темної навіть буденності і наповнюють їхнє дитинство моментами щастя.
Це є такий спільний проект, який ми проводимо разом з фондом «Тільки разом», і ми вдячні їм теж за підтримку такого заходу, тому що молодь надзвичайно розумна у нас в громаді, і для них важливо один з одним спілкуватися і один з одним бачитися. І це є така своєрідна площадка для того, щоб кожен заклад мав можливість виставити свою команду, для того, щоб навчитися, поділитися досвідом і, відповідно, визначитися, хто з кращих з кращих.
У результаті запеклої, але дружньої боротьби перемогла команда «Євросолідарність», срібну Холодного Яру, третє місце за командою «Еврика». Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».